Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і Fortnite неочікувано, прикинь. Записав я серію Subnautica, далі пішов грати трошки у Fortnite, у мене вже е, десята година. І знаєш, м, по якому поводу я записую відео? А по поводу того, що тут є черепашка ніндзя. Можеш собі то уявити, чекай, таймер. Тут є черепашка ніндзя, і дивися. Я то все виконав, оті всі завдання, ті всі приколюхи, які були. Оті скіни, ту гітару, то все, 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 коротше, ми получили. І захотілося з тобою поділитися тим, що ми улучшимо нашу ту за тисячу баксів. У мене є тепер тисяча п'ятсот п'ятдесят, чекай, щось в око попало. тисяча п'ятсот п'ятдесят і хо- захочеться, мені хочеться тобі показати. Хочеться тобі показати м, плащі, скіни, в принципі, що додали на такий короткий період часу, і підтверджуємо покупку. Давай, получили ми от такий охеренний плащ, після того ми получили кренга, е, вот таку кірку. Вона би могла бути, якщо чесно, поліпше. Дальше вот такий скін охеренний, кірка крута. М, Після того голову шредера, пірваний плащ іще ліпший. Вот таку заставку, доста непогана. І вот то намного ліпші когті. Ото прям охеренніші когті. Дальше е, скіни, е, то есть емоція м, із тими когтями. Шредер. Ти просто подиви на нього. Просто подиви, який, в- фу, який він нев'єбательсько охеренний. Е, Міні-шредер, то есть лего шредер і обичний простий із клана ногам. Получаємо, йдемо вибираємо то і заграємо одну каточку у тому. М, дуже шкода, що не вистачить мені супер шредер і обичний шредер. Е, дуже шкода, що не вистачить мені того всього, не вистачить мені тої херні. Блять, ти просто подиви на того кіборга-убійцю. І давай такий плащ, такий чи такий? Може, щоб маленько виділі. Нет, такий, конечно, само собою, що я говорю. Е, після того, тут у нас є ще на черепашках. Ну, можемо, в принципі, затестити, якщо в нас серійка ж про черепашок. Так давай затестимо. Шкода, що ще того не додали. І я не знаю, прикинь, даже дотепер, як правильно емоції ставити. Давай замість нього поставимо. А, де є та емоція? Вот, да? Вот вона. Прекрасно. Красота. Давай. Грати. Я тобі покажу скоро, що є. Бляха, ти подиви просто на цього кіборга-убійцю. Кстати, у мене ж бойовий пропуск. Мені ще два уровні добавило. Вот, купимо собі. Стій. Стій, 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 стій. О, відмінити. Стій. Все, прекрасно. Е, давай, я ж забув зовсім. У нас є така прекрасна машина, я, кстати, її дуже мало де видів. Охеренніше. Underground. Символ подполья. Використовувати, заодно подивимося, що там буде. Захотілося з тобою поділити, і далі йдуть от такі охеренніші скіни. Якщо чесно, от той мені прям заходить. У нього там є одна ще з тих е, редактування, і теж охеренно. Тігрі наш. І після того йдуть, ну, дуже посередственні. Я не розумію чому.
І далі вже йде от такий вінтажний. Ну, мені сама перша та фіолетова більше подобається. В общем, давай, менше текста, починаємо е- каточку заграємо. Подивимося, що нас чекає. У мене сто п'ятдесят перший уровень. Ти просто подиви, який же він охеренний. Але один мінус заключається в тому, <laughs> що мені се прийде докупити вебакси на наступний... На наступний той. На наступний е- пропуск. Я думаю, що він буде скоро. Бойовий пропуск, Бравл Пас, Батл Пас, називай то як хочеш, але ти розумієш, про що я говорю. Бойовий пропуск. В общем, підписку. Підписку на місяць мені се прийде докупити ще дев'ятсот е, вебаксів за тих двісті корун. Да. Так, чекай. Що нам треба? Перемінчиві поля. Урон із пістолетів пулемета. Ну, в принципі, то може. Там є той гром непоганий. Бля, ти просто подиви на цю машину убійцю, йо-моє, ти просто подиви. Що, собака? Давай, давай. Де моя емоція? Вот. Ти просто подиви на ту емоцію. Я хірею, ти просто на нього подиви. Єбать, він виглядить стильно, якщо чесно. Цілий комплект. Дороговато, звісно, але, не знаю, фіолетовий один із моїх любимих кольорів шредер у тому, у дереві. Окей. Фіолетовий один з моїх самих любимих кольорів. А то що там? То що появилося? У мене не виконано ще завдання. М-м- У мене ще завдання не виконано, то треба зіграти з друзями і з'їсти вісім шматків піци. Але я не, не вижу смисла в тому. Того, що я, все, що мені треба, я получив. Давай сразу. А... <laughs> Ти подиви на ту бочку. Бляха, собака, прикинь. Вони зараз собі бота наймуть і мені кеди. Давай, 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 давай. Що в мене є? Окей. Давай чим поскорше. Хавай. Раз. Наняли ще бота? Нет. Ти що, собака, думаєш, я тебе... Бляха... Та що ж такое? Та ну, попади по ньому, йо-майо! Та що за херня? Десять пульок все залишило, прикинь. Ху, красота, давай. Давай дальше, що в нього було? В нього що, нічого не було? Ні, було. Давай наймемо собі бота. Це, кстати, один із самих охеренних ботів. Я не знаю, чого він його не наняв. Давай, воп'ємо е, нашу ту. Не розумію, прям деколи буває, що не можу попасти по челікові. От прям біда деколи буває. Но суть. Опять же, відео не в тому, який я супер-мега-про, захотілося просто показати, як ті скіни виглядають, пограти трошку, от з того нам треба, кстати, завдання виконати. Е, пограти немного, в принципі, то, надіюся, то есть думаю, що не буде серійка довга. В принципі, не мала би бути довга, того що вже досить пізно таки і...
І мені треба спати, того що завтра субота, а мені ще треба йти на роботу. Записав я, кстати, Сабнатіку. Я тобі не буду казати, що там а, відбувалося, того, що ти не будеш дивити, або можу сказати, я не знаю. <laughs> Так, викинь ту херню, викинь нахер. Все. Та не треба мені її, забери її нахер і тебе забери. Окей, погнали. А, давай, мені треба якогось челіка винести з пістолета пулемета. Вот він у мене є, ми, можливо, його зараз винесемо. У нас є дульний тормоз на ньому. Якщо чесно, така собі штука. Уменьшає віддачу, але то, знаєш, таке доста спорною. Того, що на пістолетах-пулеметах, де... А... Тихо, чела видиме, красота. Собака, ходи сюди, опа. От ти видів, пулі вроді полетіли по ньому. Здохни, собака. Де є другий? Опа. Раз. Давай, собака. Я не розумію, от декотрі так погано грають, що просто біда. В частності я. Я не розумію просто, е- як можна так погано грати. От ти видів, я стояв коло нього. І от таке просто відчуття, що ті боти намагаються щось зробити. Ну от в мене прям відчуття, що то боти грають. От сердися, не сердися, можливо, я когось обіжаю, і когось грає зі мною в, в ту катку, і він думає, що він прям про. Але в мене відчуття складується пораз, що то прям реально такі, знаєш, боти. Ладно, не суть, давай погнали далі. Нам куди взагалі треба? Туман? Тут туману ніколи не було. Того, що я якось... Знаєш, є така штука. Чим більше ти граєш в ігру, от... Чекай, десь стрілялися, я чув. Типа, чим більше ти граєш в гру, в плані за день, чим більше ти граєш, тим хуже ти починаєш то грати. Я тебе ще можу наняти? Ні, тебе не можу наняти. Дай хер би з тобою, пішла ти нахер. Е, тим більше ти граєш хуже в ігру. Ну, ти розумієш, про що я говорю? Чи то, можливо, у мене такого... У мене лише так... Опа. Сюди, на базу. Так, десь тут херячилися. Вот там херячиться, погнали туди. Погнали, наваляє... наваляємо їм піздюлів. Пригай, какашка. Опа. Давай, подивимося, що там буде. Я, в принципі, там є той льодяний готель. Знаєш, е, що мені напоминає тепер? Що мені тепер напоминає цей? А де всі? Зараз мені так тут наваляють. Блять, і ще й турелька, прикинь. Хто? Хто? Кілько челю. Зараз мені хтось наваляє, то гарантія. Хтось мені піздюлів усипле.
Вон, вон чел. Вон чел. Пиздець тобі, друже. Блять! Що я наробив? Що я наробив? Я чуть сам собі морду не зніс. Окей, забирай. Забирай. Е, я в якійсь серії показував, де знаходяться... Де знаходиться секретна комната. Я тобі зараз покажу. Так, автомат, прекрасно. Е, і тебе. Чекай. Так. Давай, забирай. Він маленько не встиг. Прикинь, як обідно тому челікові має бути. Я ж його розніс тепер. Доста так непогано. Давай. Я його тепер виніс просто, ну, чисто на неочікуваності. Як йому має бути обідно? Він тепер валив боса. Я прийшов такий сякий поганий і розніс йому пів лиця. Даже то, що в нього медальйон, йому то не помогло. Давай відкривай скорше. Е, що тут у нас? Автомат? Нет. Вот снайперка. Вот снайперка, то, що мені треба. Прекр... Прекрасно. А мені би ще дробовик не, по... не помішав. Так, ти сюди. На базу. Е, крюк-кошка, ти хто? Піс... А, то мій при... дурачок ламає. Так, дробовика у нас тут якогось годного немає, да? Нет, пістолети, пулемети. Хто сюди? Ходи сюди, собака. Ладно. Зламаємо тебе, зламаємо тебе. Ні, тут нікого нема. Прекрасно. Нам треба домодифіцірувати нашу снайперку. Окей, ти хай будеш. Ти і глушак. От глушак на снайперці, то святое діло, то як добрий день має бути. А, давай заодно туди дробаш, напевно, модифіціруємо свій. Нет. Е, ніякі удалити, тебе, вот тебе. Скорость перезарядки. У мене, кстати, дуже мало тепер золота є. Е, час прицілювання, давай. Давай і рубанеме око. Дуже крута штука, десь на якихось середніх дистанціях. Блять, як ти мене напудив, хуй ти сутулий. Давай, поламаємо золото. Кстати, ті слитки можна ламати. І треба ламати самий нижній, якщо вдається. Бляха, яку хіряну тими ногтями він пазурями своїми хірячить то все. Вот ламай. Хтось тут є? Ні, ні, нікого нема. Прикинь, як я прийшов на красу челіка гранатами завалив і утік. Прям ублюдство. Серйозно, у мене би так горіло, що не передати словами. Давай, давай далі погнали, подивимося. Вдруг ми займемо ще топ один. Буде просто охеренніше. Е, кстати, я би мав тобі показати, десь мають бути зброя е, тих черепашок сатаністів, тих черепашок ніндзя. Буде дуже круто, якщо ж нас... Ш, ш... Вот, вот, кстати, торговий автомат. Давай сразу той заберемо, подивимо, вкажу тобі одну із зброї. Давай, торговий автомат, нунчаки. До речі, нунчаки сама нелюбима моя штука. Даже не знаю, дробаш то все і маємо, бляха-муха. Давай, вип'ємо зільку, то ще три собі відновимо. Напевно, так пограємо. Е, хоча, то чисто грають візуальний вигляд. Якщо, от маю на увазі, що межі, між А, кс- між тим, між е, нунчаками, саями, е, палков або посохом, називай то як хочеш, і мечами немає ніякої різниці. От в плані ударів. От, кстати, так дуже круто можна передвигатися. Нажимаєш ти на праву кнопку, і він прям передвигається далеко. І урон від висоти не діє. На просто він просто б'є. От серію комбо ударів якихось робить. І ще одна є крута штука. Диви, видиш, просто серія ударів якихось. І типа в кожної вона по-своєму типа, виглядає, але то суті ролі не міняє, то повністю одинаково. Два прыжки можна робити, коли воно в тебе в руках, видиш, от така херня. І коли ти підскочив, зажав просто ударити, і він робить якийсь супер-мега удар. Плюс до всього. Була добавлена, була добавлена е, та херня, той скейтборд. Так, тихо, там когось боса їбашить. Був добавлений той скейтборд. І він е, доста таки непоганий. Здається, щось... Бляха, я... Йо-майо, скільки він йому наніс. Ти видиш? Він не такий поганий, здається... Бляха, мишка прям біду робить. Здається, десь давно він був. Я не знаю, у мене є брат, який в то грав у Fortnite. І він прям казав, що було. І то була одна з його любимих штук. Де? Бляха-муха. Котра собака? Стій, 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 стій. Я маленько час від часу буду мовчати, того що біда. Мені треба зосередитися. Мені прям срочно треба зосередитися. От той хер туди заліз, я не знаю, він... Він мене може зараз е, і завалить. Спокійно. Спокійно. Де він? Де він є? Вот, вижу його. Вот там сидить один, а там сидить другий. Спокійно. Тихо. Він мене не замітив. Зараз. І що? Куди мені йти? Диви, той чел викинув спеціальний медальйон. Не-не-не-не, собака сутула, не-не-не. Бляха-муха, прикинь, як він мене виніс. Вот теж нунчаками виніс, теж думав на нунчаках мене винести. Собака хер. Ладно.
Відосик такий получився коротенький, не було е, якоїсь мети п- пограти, поки захотілося просто показати той пропуск, показати ті всі плюшки, які є, е, які появилися, і, в принципі, на тому закінчити. Відосик вийшов на п'ятнадцять хвилин, але він, знаєш, такий лайтовенький. Я тобі зараз покажу ще, е, що я маю, що я получив. Чекай, шкафчик бойовий, про... шкафчик, вот. Е, помимо того, нет, не тут. Не тут, не тут, не тут. Е, помимо того, є ще такий кусок з піцов, який я получив. Прикольно, своєобразно виглядає. Е, дальше, мимо того, от ті когті, звісно, що ти міг видіти, що я тепер їх получив, ну вони просто виглядають. Вони не виглядають так круто, як е, ті. Звісно, залишимо собі от такі. М, І все, в принципі. Я не маю що тобі показувати, ще є емоції, але вони всі одинакові. Вони всі од- однотипні, я зараз тобі їх покажу всі. Е, от така емоція є. От, типа як Мікеланджело, і так кожного. Е, Донателло, Рафаеля, вот, бачиш, з палку, нап... Нет, вот з нунчаками тепер мів піцу. Все, а, да, ще така, така вот та. Охеренна. Ядовита слизь. Вот видиш, вот тут є Рафаель, і все. Все, більше немає що показувати, я тобі показав все, що можна за то получити. А рішай сам, чи тобі то треба, чи ні. Ще можна, кстати, получити такого кренга на спину. Кстати, дуже прикольно виглядає, но треба виконати всі завдання. А у мене завдання всі не виконані. Мені треба ще з другом заграти. Ну, я думаю, я десь з тим е, займуся. Вот то теж у мене скоро буде готове. В общем, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних проходженнях ігор. Всім пока.